Це кавомашина DeLonghi Start. І це найдоступніша кавомашина, яка може зробити капучино одним дотиком. І вона мені нагадує Renault Captur. Маленька, стильна, надійна, доступна в ціні і вже кросовер. <laughs> Друзі, мене звати В'ячеслав, ви в Odesa в Elite Coffee, і зараз будемо розглядати оці кавомашинки. Ми зваримо каву, розберемося в налаштуваннях меню. Буде дуже цікаво. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть в коментах, подобається вам ці кавомашини чи ні. А ми поїхали. Отже, друзі, почнемо з найголовнішого, з її ціни. Зараз в Україні ця кавомашина коштує майже вісімнадцять тисяч. І це дуже доступна ціна за кавомашину, яка може зробити капучино або лате одним дотиком. Це супер ціна. Розглянемо п'ять причин, чому треба купувати ці кавомашини. Я для себе і для вас визначив так наступні. Отже, перша причина – це її ціна. вісімнадцять тисяч за таку кавомашину, яка дуже збалансована, ціна, якість можливості, яка може зробити вам чотири найпопулярніших напої – еспресо, американо, капучино і гарячу воду одним дотиком. Тобто, з маркетингової точки зору, дуже якісне рішення за невеличкі гроші. Наступна, друга причина – це капучино одним дотиком. Тобто ви отримаєте реальну можливість зробити капучино одним дотиком. Вони пов'язані, ці причини, тому що одна виходить з іншої, але за такі невеличкі гроші, умовно кажучи, ви отримуєте дуже багатий функціонал. Ви можете налаштувати кнопку капучино. Бачите, на білій кавомашині написано лате макіато, на чорній написано капучино. Тому ви можете налаштувати різний об'єм, який вам подобається, і отримати молочний напій одним дотиком. Це дуже круто і це класна причина купити цю кавомашину. Третя, наступна причина – це надійність делонги. Отже, друзі, ви знаєте, що, ну, ви як бачите, вона навіть візуально дуже нагадує нам дуже популярну модель Magnifica S, яка випускається біля десяти років і зарекомендувала себе дуже надійною і дуже функціональною кавомашиною. Ця кавомашина отримала майже той самий дизайн, трошки перероблене меню, сенсорне меню, дуже просте в користуванні. Основні найважливіші функції винесені прямо перед вами, перед очима. Трошки змінений дизайн піддону. Як ви бачите, металева вставка трошки занижче, ніж ці пластикові ребра. І тому вона не буде царапатися від чашок або стаканчиків. І, ну, лише дуже стильно виглядає. Нагадую вам деякі технічні характеристики. Кавомашина має контейнер для зерен на двісті п'ятдесят грам, має контейнер для води на один і вісім літрів води, має контейнер для жмиху, для відходів на чотирнадцять порцій.
Тобто ті технології, ті зручності, які потрібні вам для дому або для невеличкого офісу. Технічно той самий робочий блок, той самий термоблок, той самий насос, який підіймає, там пишуть п'ятнадцять бар і так далі, але ви маєте розуміти, що espresso вариться на дев'ять бар, і цього достатньо, кавомашина може зварити вам якісне espresso. І дуже надійні технології, які роками перевірені. Як ви бачите, зручності, щоб можна було рукою дістати. Зручності по бокам є такі виїмки для того, щоб переносити кавомашину. Ну, мені, я вважаю, дуже класна кавомашина. Можу робити мелену каву, каву в зернах. Далі. І з цього виходить наступна четверта причина, чому треба її купити. А саме простота керування. Як я вже казав, у вас є велике сенсорне меню, яке завжди у вас перед очима. Ви бачите напої, які ви можете запустити і приготувати. Ви бачите налаштування кількості зерен або меленої кави, і налаштування обслуговування або налаштування через меню. І п'ята причина з цього виходить, що просте обслуговування. Як ви бачите, є кнопочка промив контейнера для молока, і як ви бачите, є кнопка запуску програми видалення накипу. Дуже просто за контейнером для води знаходиться дверця, за яким знаходиться робочий блок. Дуже просто дістати його і один раз там на сто порцій, на кілограм кави помити, обслугувати, і кавомашина буде вам слугувати до довгі роки. Так, отже, і трошки про комплект. У нас у комплекті, як ви бачите, є носик подачі гарячої води. Також він потрібен для обслуговування, для запуску програми видалення накипу. Є контейнер для молока на дві порції лате макіато. Так, є інструкція, як ви бачите, на різних європейських і не тільки мовах. Є сто мілілітрів на один раз засіб для видалення накипу. Мірна ложка. Обов'язково перед запуском є смужка визначення жорсткості води. Вам потрібно правильно налаштувати кавомашину, щоб вона вам сигналізувала період видалення накипу. Є фірмовий фільтр, який ви маєте встановити в контейнер для води. Також є ось така штучка, додатковий запасний носик молочника з воздушним жигльором. Потім ми розберемо контейнер для молока, і я вам розповім для чого. Отже, як висновок, п'ять причин купити цю кавомашину. Перша причина – це її ціна. Друга причина – це можливість зробити капучино одним дотиком. Третя причина – це надійність делонги. Тобто ви купили і на десять років забули. Четверта причина – простота керування. П'ята причина – простота обслуговування. Отже, друзі, зваримо espresso. Поїхали!
Друзі, ми виконуємо перше включення, заповнюємо систему водою. Як ви бачите, все дуже просто і дуже швидко. Як ви бачите, йде нагрів. Зараз кавомашина промиє себе. Так, друзі, нагадаю, ми будемо використовувати нашу фірмову каву Black Style. Це дуже класна кава, суміш трьох видів арабіки з Америки та Ефіопії, ну, з Нікарагуа. І дві, два види Ефіопії. Має ноти шоколаду, карамелі, меду та ягід. Тобто тут є невеличка кислинка. Кава має темне обсмаження і дуже класна як в чистому виді, так і для капучино. Отже, друзі, зваримо еспресо. У нас тут є налаштування зерняток, це біля десяти грам на одну порцію. Кнопочку еспресо можна перепрограмувати на іншу кількість води, але ми будемо використовувати заводські налаштування. Поїхали. Ну, цей знайомий звук кавомолки від делонги. Як ви бачите, є ось такий диспенсер від чотирнадцяти сантиметрів до семи сантиметрів. Е, є така наліпка з ку ар-кодом, яка вам буде інформувати вас, як чистити молочну систему. І ось дивіться, будь ласка, перший еспресо. Як вона гарно робить еспресо. Еспресо готовий. І як ви бачите, ну дуже чудово виглядає. Така крема правильного кольору, три-чотири міліметра. Ну, о, що ноти шоколаду і ноти карамелі дуже відчутні. Я спробую, друзі. Дуже гарячий, дуже насичений. І так, є трошки меду. Меду є. Є гіркий мед, такий сосновий, гречаний мед. <laughs> Друзі, дуже класне еспресо. Поїхали далі. Отже, друзі, зваримо напій, який називається кофе. Це має бути довгий американо. Поїхали. Як ви бачите, кавомашина ідеально варить, тоненька струйка, класна крема. Я дуже задоволений сучасними делонги. Делонги молодці, як в плану маркетингу, так і в плану якості кавомашин. Ціна, ну дуже все збалансовано, дуже класно. І як перша кавомашина, ну це дуже класний варіант.
Як знайомся з автоматичними кавомашинами для дому чи для невеличкого офісу, будь ласка, дивіться, яка класна кавомашина. Отже, поки ви дивитесь, як вона варить довгий-довгий американо, замірюємо температуру. Ось от так нехай буде. І як ви бачите, там температура напою сімдесят п'ять, майже вісімдесят градусів. Це дуже насичений гарячий напій, а особливо взимку. <laughs> Ну, це італійська кавомашина і італійські традиції кави. Як ви бачите, майже вісімдесят два — вісімдесят три градуси. Будь ласка. Ось такий американо у нас ми отримали від кавомашини. Смакує дуже насичено, є гірчинка. Так, еспресо, американо. І поїхали далі. Зваримо капучино. Для цього ми знімаємо носик для води, беремо наш молочник, відкриваємо. Так, та додаємо холодне молоко біля п'яти градусів. Встановлюємо молочник і поїхали. Фірмова система LatteCrema System дуже якісно вспінює молоко. Але обов'язково воно має бути охолодженим. Тоді все буде чудово. І ось ви бачите, просто неймовірно, дуже круто, дуже класна, мелкодисперсна молочна піна. Ну, все чудово. Італійці знають, що робити. <laughs> Друзі, ну подивіться, ну напишіть, напишіть, будь ласка, в коментах, як ви вважаєте, все чудово чи ні. Ну, як завжди, буває краще, але за ці гроші це дуже якісне, дуже збалансоване рішення. Будь ласка, дуже класна кавомашина. Мені подобається. Я б собі купив там на роботу, наприклад, якщо б у мене був там якийсь офіс там, чи щось подібне. Дивіться, яка молочна шапка. Ну, будь ласка, капучино готовий. І ось так виглядає наш капучино. Всім смачного. І дивіться, після приготування капучино кавомашина сигналізує нам, що треба очистити молочний, е, молочну систему. Зараз це зробимо.
Отже, беремо е, пустий стакан, нажимаємо кнопочку і буквально ось пару секунд вона промиває е, молочник, трубочку від залишків молока для того, щоб у вас була дуже смачна е, кава в наступному, е, на, в наступний раз. Друзі, зваримо на кавомашині DeLonghi Magnifica Start чай. <laughs> Для цього нам потрібна насадка для води, нам потрібен стакан. І будемо використовувати чай Пальміра Королівський десерт. Це фруктовий чай, пелюстки суданської рози, тралівалі, тралівалі. Ось. Давайте зробимо чай. Але нагадую, це натуральний чай і треба п'ять-сім хвилин чекати, щоб чай заварився. Ось така чудова кавомашина, будь ласка. Ну, кнопочку подачі можна запрограмувати на ту ємність вашого стакану, яка вам потрібна. Або повторне нажаття, це е, зупиняє процес подачі води. Ну, як ви бачите, заводські налаштування ідеально підходять під фірмовий стакан для лате або чаю. Так, чекаємо декілька хвилин. Нехай заварюється. Поїхали далі. Отже, друзі, розглянемо меню налаштування кавомашини Magnifica Start. У нас є кнопочка меню. Якщо ми її зажимаємо на п'ять секунд, ми заходимо в меню. І у нас є ось кнопочки, які визначають ті або інші моменти, які нам потрібно поміняти. Наприклад, Clean. Clean – це кнопочка, яка вказує, є фільтр у контейнері для води або немає. Якщо ми нажимаємо на кнопочку, ось мелена кава показує, що немає фільтра, а якщо ми переводимо ось сюди, то ми використовуємо фільтр. І для збереження ми повторно нажимаємо на кнопочку Clean. У нас фільтрована вода, ми не використовуємо заводський фільтр, тому ми залишаємо так, як і було. От, тобто в статусі мелена кава. Повторне нажаття ми зберегли. Так, зараз ми ще знаходимося в меню. Ось кнопочка програма видалення накипу. Вона вказує, що є звуковий сигнал або немає. Якщо ми збережемо, Видите? Не, не, не чутно звукового сигналу. Якщо ми заходимо, ми вставляємо, щоб був звуковий сигнал, зберігаємо, він буде присутній, цей звуковий сигнал. Далі, кнопочка капучино відповідає за температуру кави. У нас є ось велика, низька і середня. Вони відповідають заводським налаштуванням від делонги, а я нагадую, це італійська кавомашина, і заводські налаштування готують каву по італійській традиції. Тобто середня температура тут вище, ніж середня температура, наприклад, в Юра або Нівона. Ну, ми зберігаємо, тому що нам е- достатньо е- температури цієї кави. Далі, кнопочка еспресо – це енергозбереження кавомашини. Це потрібно, ну, якщо вона постійно включена і е, вам потрібно там економити електроенергію і так далі. Дуже важлива кнопочка – це кнопочка кофе, це кнопочка жорсткість води. І зараз в нас стоїть там, де мелена кава, це четвертий рівень, перший, другий, третій, четвертий. Нагадаю, у вас в комплекті є змужка. Ось. У вас в комплекті є змужка для визначення жорсткості води. Обов'язково перед початком користування кавомашиною заміряйте жорсткість води. Ось тут показані варіанти. І в залежності від того, яка жорсткість у вас показала змужка, ви таку і встановлюєте. І зберегти. Так, далі. І четверте, автоматичне вимкнення. Може бути різний час після останнього користування. Зараз стоїть тридцять хвилин, є час, два часа і п'ятнадцять хвилин. Ну, залишимо, ну, давайте час, нехай буде час, щоб ви розуміли. І зберегти. Все, збережемо. Ось отакі прості налаштування меню тих моментів, які, ну, якщо б був екран, вам було б легше розібратися, але так теж нічого, теж дуже е- зручно, жодних проблем. І повторне нажаття на меню, ми виходимо з меню. Зараз кавомашина готова для приготування кави. Отже, йдемо далі. Друзі, обов'язково перед початком користування прочитайте інструкцію з використання. Є на українській мові, будь ласка, прочитали, ознайомились і користуйтесь так, як написано в книжці. Після приготування капучино вам потрібно іноді мити молочник. Він повністю розбірний. Вам треба ось просто проточною водою промити його. Ви знімаєте, він розбирається, ось усі детальки. У вас є нагадування, як це робити. Але ви маєте ось отак Один раз на тиждень, мабуть. Це вертикально вверх і на себе. Видите, залишки молока? Промиваємо з усіх сторін. Також натискаємо і дістаємо воздушний жикльор. У вас є додатковий запасний ось такий. І усе це промиваємо від залишків молока. І тоді ви кожного разу будете мати можливість пити якісні молочні напої. Так, коли у нас закінчується вода або коли у нас е, наповняється контейнер для відходів, загораються індикатори, ось червоним, усе дуже зручно і зрозуміло, наші відходи. Отже, зробимо висновки. Перед вами була красотка кавомашина delonghi Magnifica Start. І це начальна серія від делонги, найдоступніша кавомашина. Вона коштує вісімнадцять тисяч гривень. І за ці гроші ви отримаєте дуже стильну, красиву кавомашину. Ви отримаєте можливість зробити капучино одним дотиком, а також зробити еспресо, каву або гарячу воду. Також вона дуже проста в експлуатації, в налаштуванні та обслуговуванні. Отже, друзі, я раджу цю кавомашину. Якщо у вас ще немає кавомашини і це буде ваша перша кавомашина, вона коштує своїх грошей, вона дуже збалансована по ціні, якості і можливостям. Так, ви отримаєте чотири напої, але повірте, статистика показує, що, що саме ці напої найвживаніші. І вам буде цього достатньо. Друзі, нагадую вам, що купуючи кавомашину у нас в elitecoffee, ви отримуєте каву в подарунок, отримуєте додаткові п'ятнадцять відсотків знижки від ціни на сайту, отримаєте безкоштовну доставку у відділення Нової пошти або Укрпошти, а також безкоштовну консультацію по відеозв'язку, по налаштуванню, першому включенню, по обслуговуванню і так далі. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментах, як вам ця кавомашина, сподобався вам цей огляд чи ні, ставте вподобайки, підписуйтесь, тому що я працюю для вас. До нових зустрічей і слава Україні!